Вітаю, друзі! Три найнебезпечніших, шкідливих, залежних, вірусних поведінки у стосунках. Якщо ви або ваш партнер чи партнерка транслюєте це на регулярній основі, стережіться, такі стосунки недовготривалі, нещасливі і негармонійні, принаймні для одного з вас. А якщо ви не знаєте, у яких ви ролях, якщо ви не можете зрозуміти, що думає, що відчуває до вас ваш партнер чи партнерка, нагадую вам, що карти Таро дадуть вам точну і правдиву відповідь на ці та будь-які питання, а також підкажуть вам правильну поведінку для гармонійних стосунків. Пишіть і дзвоніть, записуйтесь на особисті консультації. Я вас чекаю. Отже, перша шкідлива созалежна поведінка – це учениця або ученик. Якщо людина постійно не впевнена у собі, вона постійно питає, що їй робити, куди їй йти, в що вкладатись, що приготувати. Якщо вона потребує постійно, щоб ви її оцінили, похвалили, дали їй бал, оцінку, розказали, що вам, що їй робити. Оце дуже така поведінка невпевненої у собі людини, не особистості. Це паттерн людини, яка постійно у собі сумнівається, і тому треба пропрацьовувати самовпевненість, самооцінку, підвищувати, так? І вирівнювати стосунки з партнером і партнер, або партнершею. Друга вірусна поведінка, дуже шкідлива, це виправдашка. Коли людина постійно дивиться на вас оченями оленя, маленького оленя, і постійно вона або він розказує вам, де він був чи вона, що вона зробила, для чого, чому вона затрималась, чому вона купила саме цю річ або а не, а не іншу. Коли людина транслює таку дитячу поведінку або такого нашкодившого кошеня. І така людина, вона завжди транслює, що вона не вміє, не хоче, не може щось зробити сама. Їй потрібно, щоб її направили, розказали, показали, проконтролювали її.
Якщо людина постійно потребує такого контролю і щоб її направляли, це дуже небезпечно. Їй просто негайно потрібно напрацьовувати самовпевненість, імідж і такі лідерські позиції, щоб вирівняти свою поведінку і зробити свого партнера чи партнерку щасливими у стосунках. І третя дуже неприємна, шкідлива поведінка – це жебрак або жебрачка. Коли людина постійно транслює, що вона не справиться, не вміє, у неї немає там якихось ресурсів. І ви, саме ви маєте їй постійно, регулярно допомагати, турбуватися про неї, щось їй давати. А коли людина, знаєте, звикла, да, постійно показувати, що ви їй винні щось, тому що вона слабка, тому що у неї немає якихось ресурсів, тому що вона там молода, або там не працює, або е, у неї недостатньо якогось досвіду. І вона вам показує, що а у вас це є, і ти маєш це мені давати, тому що у мене немає. Коли людина ставить вас у таке становище, коли ви просто постійно качаєте почуття долгу і постійно маєте бути поруч, бути, бути турботливим, постійно е, думати про неї. І е, коли людина постійно забирає вашу увагу на себе, це дуже небезпечна вірусна поведінка. Оці три шкідливі поведінки, вони постійно качають увагу партнера чи партнерку у свій, свій адрес і е, не хочуть брати невідповідальність на себе, е, не хочуть бути самостійними, не хочуть бути особистостями, але вони чекають, що ви потурбуєтесь, зробите для них або замість них, що ви пожалієте їх, що ви не будете з них щось питати, що ви не будете з ними строгими або не будете їх, знаєте, оцінювати як себе. Ви будете робити їм знижки. І таким чином ця людина може бути паразитом у цих стосунках і може насолоджуватись таким процесом безвідповідальності і слабкої низької позиції. Якщо ви сильна людина, вам дуже швидко наскучать такі стосунки.
Тому перше, що треба робити, це напрацьовувати самостійність, впевненість у собі, власні кордони, власні границі, пропрацьовувати свої ресурси, на, на, набиратися якогось досвіду і вміти самостійно приймати рішення, щось робити там, власноруч, самостійно, без е, контролю партнера. Якщо це ви напрацюєте, ви обов'язково станете для партнера повноцінним, повноцінною особистістю, і ви обов'язково вирівняєте такі стосунки. І я вам це дуже щиро бажаю.